Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський підкреслив, що Україна має зробити все можливе, щоб у 2025 році війна закінчилася, однак не на капітуляційних умовах Росії. Говорячи про можливий внесок у закінчення війни новообраного американського президента Дональда Трампа, президент України підкреслив, що поки що Дональд Трамп навіть не інаугурований, і тому не можна ставити крапку у якихось його власних планах, пов'язаних із закінченням війни в Україні. Разом із цим Зеленський підкреслив, що про параметри перемовин з Російською Федерацією і взагалі за будь-які плани, які стосуються закінчення російсько-української війни, він буде говорити саме із самим новообраним президентом Сполучених Штатів, а не із представниками його оточення, коментуючи таким чином численні плани щодо закінчення російсько-української війни, які з'являються у західних і українських медіа впродовж усієї передвиборчої кампанії Дональда Трампа, а також після того, як республіканець був обраний новим президентом Сполучених Штатів. Володимир Зеленський підкреслив, що передумовою для перемовин із Російською Федерацією має бути сильна позиція України і те, щоб Сполучені Штати не змінювали своє ставлення до Російської Федерації як до країни-агресора. Варто у цьому зв'язку нагадати, що новообраний президент Сполучених Штатів жодного разу не звинувачував російського президента Володимира Путіна у початку війни в Україні і не говорив про Російську Федерацію як про агресивну державу. Натомість відповідальність за початок війни в Україні Дональд Трамп звично покладав на свого спадкоємця і попередника на посаді президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, а також на чинного українського президента Володимира Зеленського. Улюбленим коментарем Дональда Трампа до російсько-української війни було його переконання в тому, що якщо б він залишався у овальному кабінеті, Володимир Путін не розпочав би великої війни з Україною. Володимир Зеленський не відповів на питання, яким чином Дональд Трамп збирається примусити російського очільника сісти за стіл перемовин. Однак підкреслив, що Володимиру Путіну насправді перемовини не потрібні і що російський президент шляхом своїх контактів із західними лідерами намагається насамперед продемонструвати відсутність ізоляції. Це також Фактично підтверджує оцінку Володимиром Зеленським розмови президента Російської Федерації із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Як відомо, очільник німецького уряду поговорив із президентом Російської Федерації майже через 2 роки після того, як між ними відбувся останній контакт. Розмова переконала спостерігачів в тому, що Володимир Путін продовжує дотримуватися своєї позиції щодо можливості перемовин з Україною виключно в разі капітуляції сусідньої країни і виконання нею всіх тих умов, про які Володимир Путін говорив ще до великого нападу у лютому 2022 року. І таким чином знову повстало питання, на що сподівається чинний президент України, коли говорить про можливість перемовин з Російською Федерацією, і найголовніше, на що сподівається майбутній президент Сполучених Штатів, переконаний у результативності своїх перемовин з Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським. Втім, здається, що Дональд Трамп під тиском реальності, з якою він почав зустрічатися після того, як був обраний президентом Сполучених Штатів, вже відмовився від звичної популістської риторики і зараз починає говорити про важку роботу, яка має бути реально відпрацьована для того, щоб закінчилася російсько-українська війна. І таким чином можна погодитися із Володимиром Зеленським, який підкреслює, що із командою Трампа війна може закінчитися швидше, тому що це є підхід цієї команди і ці обіцянки, які трампісти давали своїм прихильникам перед тріумфальною перемогою республіканця на виборах очільника американської держави. Однак точної дати закінчення війни, звичайно, ніхто не може назвати, хоча б тому, що це залежить не стільки від обіцянок чинного українського президента чи наступного президента Сполучених Штатів, скільки від готовності російського очільника взагалі замислитися про можливість припинення війни на виснаження, яку Володимир Путін веде проти України. І, звичайно, тут найголовніше не обіцянки Дональда Трампа, про які обраний американський президент може забути через кілька тижнів, а то й місяців після того, як він з'явиться у Білому домі, а про сильну позицію України у російсько-українській війні. Це також була досить вагома частина інтерв'ю Володимира Зеленського українському радіо, і ця частина була пов'язана із необхідністю продовження мобілізації в Україні і комплектації тих бойових частин, які мають зупинити наступ російської армії на українські позиції. Зеленський підкреслив, що цей наступ, хоча й просувається Досить інтенсивно, однак росіяни стикаються із величезними жертвами під час окупації нових українських територій, у зв'язку з чим він висловив впевненість, що рано чи пізно наступ росіян на українські позиції припиниться, просто тому, що він не може довго продовжуватися із такими жертвами. Але водночас український президент нагадав, що Україна воює із державою, яка не думає про життя своїх співвітчизників, коли мова йде про досягнення цілей, поставлених російським диктатором у його війні з Україною. І саме тому такою важливою є західна допомога Україні, продовження цієї допомоги. Володимир Зеленський звернувся до союзників із нагадуванням про необхідність отримання більших масштабів такої допомоги і навіть сказав, що Сполучені Штати поки що не надали всієї цієї допомоги, яка була запланована після резонансного рішення американського конгресу щодо виділення Україні нової допомоги. У зв'язку з цим недопостачанням американської допомоги Зеленський підкреслив, що Європа надала в останній час допомогу Україні не менше, ніж Сполучені Штати. І це також до певної міри може відзеркалювати новий підхід Києва до політики допомоги Україні у наступний час російсько-української війни, зокрема пов'язаний з тим, що Україні доведеться боротися із російською агресією, навіть якщо команда Дональда Трампа, не домовляючись реалістично із Володимиром Путіним про перемовини з Україною і не маючи жодних важелів впливу на російського диктатора щодо призупинення чи припинення війни, натомість буде пробувати обмежити допомогу Україні, щоб виконати хоча б цю обіцянку Дональда Трампа своїм далеким від реальності виборцям. Ну і тоді, звичайно, європейська допомога Україні у боротьбі з російською агресією може набути вирішального значення для того, щоб спинити наступ російських військ на українські території, а також протистояти російським зусиллям по ліквідації української цивільної інфраструктури, що також є вагомою частиною намірів російського президента Володимира Путіна та його армії. Таким чином, можна сказати, що Володимир Зеленський, як і європейські лідери, поки що змушений просто очікувати, якими будуть реальні наміри нового президента Сполучених Штатів щодо закінчення війни після того, як Дональд Трамп з'явиться у Білому домі. І найважче у цьому очікуванні це є те, що сам Дональд Трамп, очевидно, і не уявляє собі реальних шляхів до виконання всіх тих обіцянок, які він дав американцям, що стосується як і внутрішньополітичних, так і зовнішньополітичних намірів Дональда Трампа та його найближчого оточення. І, ймовірно, світу, Сполученим Штатам та й Україні в її протистоянні з Російською Федерацією доведеться пережити кілька місяців нестримного хаосу, поки нова адміністрація усвідомить, в якому світі вона знаходиться і якими є реалістичні підходи до цього світу, коли ти вже не виступаєш на гучних мітингах, намагаючись взяти реванш за минулу політичну поразку, а намагаєшся керувати державою в умовах серйозних зовнішньополітичних викликів, з якими ані Сполучені Штати, ані Західний світ не стикалися в період першого перебування Дональда Трампа у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтесь функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!